9,5 мільйонів євро від міжнародної організації НЕФКО залучить Івано-Франківська міська рада для будівництва житла для переселенців. Таке рішення 10 березня ухвалили депутати міської ради. За словами першої заступниці міського голови Вікторії Сусаніної, міськрада планує спорудити чотириповерхові будинки.
Щоб зараз зайти в це будівництво, ми вже взяли технічні умови, відповідності опрацювали всі варіанти. І я ще раз наголошую те, що я наголошувала вчора на виконавчому комітеті. Це дасть якраз потужний розвиток тій промисловій зоні, яка зараз в занепаді.
Зі слів Вікторії Сусаніної, міськрада планує будувати житло на території промислової зони поблизу сіл Хриплин, Микитинці та заводу «Пресмаш». Втім, директор цього заводу Богдан Пукіш та староста села Хриплин Роман Соколик виступили проти будівництва на цій території.
Завод знаходиться на межі через дорогу, де ви хочете будувати, там йде так: цинковка, цинкування, термічна дільниця, пресова дільниця. І преса, які ми зараз встановлюємо, я не буду говорити для чого і для яких цілей, там буде ряд пресів, які будуть мати коливання по ґрунту десь в радіусі 350-400 метрів.
Таке будівництво житлових багатоповерхових будинків істотно вплине на господарську діяльність підприємств, які знаходяться у Хриплинській промисловій зоні, так як більшість видів діяльності, особисто виробничих, уже не дозволятиметься через близькість до житлової забудови. Зруйнує саму Хриплинську промислову зону, бо відкриє можливості іншим будівельним організаціям теж будувати багатоповерхові будинки на земельних ділянках в нашій промисловій зоні.
Староста села Микитинці Ірина Паращук запропонувала депутатам міськради обговорити будівництво на цій території під час зустрічі із місцевими жителями.
Про зміну цільового призначення пропонованої земельної ділянки по вулиці Юності поруч будинку номер 70 для будівництва тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб, враховуючи думку громади села та соціальну напругу, яка виникла, я прошу зняти з розгляду питання зміни цільового призначення вказаної земельної ділянки сьогодні для будівництва в рамках проекту «Підтримка ЄС».
За словами заступника міського голови Івано-Франківська Віталія Федоріва, в Івано-Франківській громаді проживає 12 тисяч переселенців, щонайменше 5 тисяч потребують житла.
Якщо взяти статистично, що проживає 3-4 людини, то біля тисячі квартир у нас є це мінімум потреба в такому житлі.
Після обговорення питання депутати міської ради ухвалили рішення про залучення гранту від НЕФКО. Однак територію, де будуватимуть житло для переселенців, поки не затвердили. Це питання розглядатимуть на наступних засіданнях сесії. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.